Усім привіт! Ну а ми розпочинаємо наш традиційний дайджест спортивних новин в понеділок. У ніч суботи на неділю, мабуть, не спав ніхто, адже навіть не спортсмени робили що правильно, дивилися бій українського боксера. То сьогодні розпочинаємо наш дайджест із боксу. Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу. Українець нокаутував Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді та втретє став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Це вже двадцять четверта перемога українського спортсмена в професійній кар'єрі. Він досі не має жодної поразки. У Львові пройшов шостий відкритий кубок Федерації боксу міста Львова. У програмі змагань відбулося тринадцять яскравих поєдинків. Ну а головною подією стала матчева зустріч Україна-Молдова. На рахунку нашої команди перевага – п'ять впевнених переможних боїв. Львівський рух провів у суботу два спаринги у рамках підготовки до нового сезону. Товариський матч із командою «Куликів Білка» завершився поразкою львівського руху із рахунком два чотири. У цей же ж день рухівці зіграли із командою «Буковина», де, на жаль, зазнали ще однієї поразки. Матч завершився із рахунком нуль два. Львів'янка Анна Максименко – віце-чемпіонка Всесвітньої універсіади дві тисячі двадцять п'ять. Українська збірна із фехтування тріумфально стартувала на Всесвітній універсіаді дві тисячі двадцять п'ять в Німеччині. Вже перший день змагань на фехтувальних доріжках Есена приніс Україні срібну нагороду, яку виборола наша землячка, шпажистка Анна Максименко. Такими були новини спорту цього тижня, а ви ж підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.